Як приготувати смачне та дуже корисне молозиво? Нам потрібно буде змішати одну частину першого молока корови, яке також має назву молозиво, і одну частину молока, яке надоюється вже у наступні дні, там другий, третій день дійки корови. Добре змішуємо, додаємо до цієї, цієї суміші двох видів молока, щепоточку солі і цукор за смаком. Для зручності пакування я беру одноразові отакі алюмінієві контейнери та розливаю уже змішану суміш з цукром рівномірно у контейнери. Після розливання по формам вставляємо в духовий шкаф на температуру сто вісімдесят — двісті градусів на сорок плюс-мінус хвилин. Перевіряти можна просто шпажкою. Якщо вже юшечка прозора, то у вас запіканка готова. З трьох літрів готової суміші в нас виходить чотири лоточки по одній літрі. Подивіться, яка краса, як воно гарно запікається. Я його перевіряю отак. Бачите, верхнє вже готове в нас, а нижнє ще ні. Зараз поміняю місцями і доведу до готовності. Ось ми з вами і приготували смачне та корисне молозиво. Подивіться, воно як желе. М-м. І смачне, смачне. Всім смачного та корисного дня!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide.